Всім великий-великий привіт, народ! В ефірі Іван Васильович. Сьогодні ви дивитеся рубрику «Що ж нам випаде щотижневого дропу?». Всім хорошого перегляду, ставте лайк, пишіть коментарі, а ми з вами переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну і на першому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик перелом і графіті швидкостріл. Ну а на другому аккаунті цього тижня ми заберемо кейсик сновидіння і кошмари, і аух, прибиральник. <laughs> Перший раз такий чую. Забираємо і в додаток заберемо медальку за 2025 рік. Медальку забрали, можна переходити до наступного аккаунта. Ну і на третьому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик Революція і графіт, яке коштує майже 3 гривні. До речі. Забираємо і чекаємо дропу з наступних тижнів. Ну і за цей тиждень мені вдалося заробити 140 гривень з трьох аккаунтів, і в загальному за 8 тижнів дропу мені вдалося заробити 1706 гривень. На мою думку, це ахуєнно. Ну і в закінчення відео хотів би попросити вас підписатись на канал, написати якийсь комент. І всім, кому сподобалось відео, поставити лайк, а кому не сподобалось, передивитись його ще раз. До зустрічі!